Повертатися в деокуповані населені пункти небезпечно, бої на околицях Луганської області тривають, повідомив Гайдай. Напередодні українські воїни в регіоні звільнили 6 населених пунктів. Їх у Генштабі не називають в цілях безпеки. Ще 19 вересня в Білогорівці Збройні сили України підняли український прапор.
Поки що не можна повертатись в населені пункти, які деокуповані. Треба, щоб лінія фронту все ж таки відійшла трохи подалі. В Білогорівці, ну, буквально 15-20 людей там проживає, от не більше, от пару десятків. І то, коли волонтери там підвозять їм якісь набори гуманітарні, то це буквально хвилини, тому що треба швидко все розвантажити і виїжджати звідти.
У Рубіжному росіяни ввели комендантську годину та посилили фільтраційні заходи, а через велику кількість поранених окупантів шпиталі облаштовують у школах. За інформацією Гайдая, на підкріплення до армії РФ прибули новомобілізовані.
В нас ми вже спостерігали і отих зеків, яких в ЧВК Вагнер понабирали. Ми вже бачили і тих, хто свіжо мобілізований саме з Росії. Вони погано екіпіровані, вони взагалі не знають, куди їх привезли, вони не знають місцевості.